Доброго вечора. Вечір 24 листопада 2022 року. Енергетики дали нам можливість повернутися до цивілізації. Дякую їм. Проміжковий етап виробництва вина. Приміщення погріба. Температура у ньому близько 11 градусів. Всі матеріали вініфікувалися з використанням чистої культури дрожжів та відповідних ферментів. Якщо по білому, то це фермент для настою короткочасного та для освітлення самого сусла. Червоні матеріали також мали в собі відповідні ферменти, такі як Оптірет, ну і таке інше. Чиста культура дріжджів дала можливість виконати вініфікацію за низьких температур. Давайте по черзі. Перший варіант десертний, гурзуфський рожевий, холодна мацерація 18 годин. Була мета отримати рожеве за кольором вино з незначною кількістю антоціанів. І, власне, мене саме оцей варіант зараз мене задовольнив у цьому році. Наступний варіант лівадійський чорний. Тихе бродіння вже закінчується. Білий спосіб вініфікації. Попередня холодна мацерація протягом 8 діб. Зняття з осаду ще не проводилося. Зараз я продемонструю, яка кількість осаду при цій підготовці матеріалу, про яку вам розповідав. Бачимо 20-літровий бутиль і осад, це первинний, з моменту початку вініфікації 1,5 см. Наступний варіант рубін болгарський. Виконувався у трьох варіантах. Основний це червоний спосіб, 6 діб холодної мацерації, попередньої перед ферментацією. Частина матеріалу з третьої частини мезги було злито сусло, яке вініфікувалося за білим способом. Вино десертне, ось воно.
Ферментація ще дещо відбувається. Наступний варіант. Білий варіант із цитроном магарача та буковинки. Це мій стандартний спосіб вініфікації з ними. Освітлення сусла відбувалося перед ферментацією, і по закінченню вініфікації ще з осаду це вино не знімалося. Також продемонструю ту кількість осаду. Ну, от бачимо, камінь вже випав, а самого осаду там менше 1 сантиметра. Наступний мерло, сухий, червоний спосіб, 6 діб попередньої мацерації передферментаційної. З осаду вже знімався. Оця пляшка, значить, сухий по білому способу рубін болгарський. Далі рітон десертний. З осаду ще не знімався. Ферментація закінчена. Далі рітон сухий. З осаду знімався. Освітлюється. Далі парфюм десертний. З осаду ще не знімався. Ферментація закінчена. Потрібно знімати з осаду. Наступний десертний варіант Юпітер, якого тримав до останнього, набрав цукру, на моє здивування, аж 23 брікса по рефрактометру. До цього матеріалу була внесена незначна кількість, приблизно 20% лідії. Свідомо це було зроблено для збільшення ароматики у бік полуниці. Наступний сухий столовий, столові білі сорти. Це ландиш та Златогор. З осаду вже знятий, ферментація закінчена. Іде освітлення. Так. Все, дякую за увагу. До побачення.